Вітаю вас! Сьогодні я пропоную вам приготувати дуже чудову страву з баклажана. Маючи 3-4 баклажанчики та шматочок м'яса, можна приготувати дуже чудову вечерю, чи то обід навіть. І тож, беремо баклажанчики та нарізаємо їх слайсами. Виходить страва смачнющою, поживною, до того ще й корисною.
Ріжемо на слайсики приблизно ось такої товщини.
І тож нарізані слайсиками баклажани солимо. Залишаємо на декілька хвилин, поки вони пустять сочок. І зважуйте на те, щоб ваша сковорідка була достатньо розігріта. Тоді у вас олії піде менше на жаріння. Баклажанчики рум'яняться дуже швиденько, тому не раджу вам від них відходити. Обсмажені з обох сторін баклажанчики викладаємо на серветочку. І тож, поки наші слайсики охолоджуються, погляньте, які вони тонесенькі, гарнюні, красиві. Обжарюємо їх саме для того, щоб вони стали податливими, бо нам їх потрібно буде скручувати в рулетик. І тож, робимо повне охолодження слайсиків, можливо, їх пожарити увечері, а готувати зраночку страву. І тож ми підсмажили, охолоджуємо, а тим часом готуємо м'ясо. Перепускаємо його через м'ясорубочку. М'ясо я беру до пів кілограма. Ну, тобто, якщо ви маєте 300-400 грамів м'яса, то це буде якраз і добре. Я беру свинину, вона у мене жирненька, тож буде у мене фаршик отакий. Смачно його взяти свинину, поєднати з яловичиною. Теж буде непогано, але в такому випадку додайте трішки салка. І коли наш фаршик готовий, ми нарізаємо цибульку, нарізаємо мілким кубиком, також вичавлюємо зубок часнику і дрібнемо гарненький пучечок петрушки чи то укропу. До речі, кому не подобається цибуля свіжа у фарші, то можна її трішечки обсмажити. Зелень теж нарізаємо дрібно, дрібно, дрібно. Обов'язково фаршик солимо і перчимо. Я додаю суміш перців. І поєднуємо все це цибульку, петрушку, часничок з фаршем. Всю цю суміш перемішуємо і залишаємо, щоб наші інгредієнти всі добре поєднались, потоваришували, так би мовити. Все.
Начиночка для баклажанчиків готова. Відставляємо, а самі займаємося підливкою. Нарізаємо цибульку кубиком, пасируємо її, тримо моркву. Звісно, можна цибулю обсмажити до напівпрозорості і все. Але я роблю це з борошном, тобто пасирую цибульку з борошном. І ось до цибульки додаємо моркву, середню морквинку я натерла. Пасируємо моркву і тим часом ріжемо перчик солодкий. Морква з цибулькою пропасирувалися трішки, додаємо солодкий перчик і поклала ще пів стрючка гіркого перчику. Все це обсмажуємо та додаємо томатний сік або томатну пасту, що у вас є. Я додаю до своєї підливки трішки аджики. Подивіться, яка гарнюща, красивенна аджика. А також соусу додаю, який я робила вчора, у мене він є на каналі. Теж дуже і дуже смачнющий. І розводимо все це кип'яченою водою. Приблизно грамів 300-400 води виливаю сюди. Цю суміш красивезну. А також кладу трішки цукра і оцет. 1 столову ложку або пів чайної ложки лимонної кислоти можна додати. Тож наша підливка тушиться, а ми готуємо наші рулетики. Вбиваємо у фаршик, в нашу начиночку яйце, щоб скріпити фаршик. Перемішуємо та починаємо формувати рулетики. Тож беремо наш баклажановий слайсик, накладаємо на нього фаршик. Мені зручніше це робити руками, тож я буду робити саме руками. І ось так його гарно розподілили. Можна трішки навіть додати. Ось так і скручуємо. Ось так. Подивіться, який гарний вийшов рулетичок. І можна відразу його складати в якийсь посуд, чи то в каструлю, чи можна навіть в сковорідку. І розкладаємо на всі баклажанчики. Руками його і відчуваєш, і можна притиснути. Так. Ось такі гарні рулетики в нас вийшли. І тепер ми беремо і закладаємо в посуд і тушкуємо їх. Так, шовчиком донизу закладаємо.
І тож рулетики заливаємо підливкою. Розподіляємо по всіх і ставимо їх на півгодиночки на вогонь. Закиплять, притишуємо і кип'ятимо їх хвилиночок 15-20, додаючи улюблені спеції, лавровий лист та духмяний перець я кладу. І тож час вийшов, аромат смачної страви розноситься по всій кухні. І тож мені кортить скуштувати. Дістаю рулетика, викладаю, охолоджую та будемо смакувати. І ось погляньте, яка ж тільки смакота у нас з вами вийшла, а ще до того і краса. Ось так, користуємося тим, що баклажани ще є і на городі, і в магазинах доступна ціна, і готуємо цю смачну їжу. І тож скуштуймо. Подивіться, м'ясо, зелень, баклажан. Красиво виглядає, я думаю, що смачно. Зараз скуштуємо. Дуже смачно і дуже поживно, я відчуваю. Тож смачна вечеря в моїй родині сьогодні гарантована. Так що готуйте, гарна їжа і на обід, і на вечерю. Можна приготувати на гарнір, чи то картопельку, чи то відварити рис, гречку. Любий гарнір сюди дуже-дуже гарно підійде. Тож бажаю вам, мої милі, миру та добра. Заходьте, діліться своїми рецептами, буду завжди чекати з нетерпінням ваших коментарів. Підписуйтеся, ставте лайк, якщо подобається. До нових зустрічей!